Привіт, дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10, найбільша цифра вісімка. По правилу перетину зафарбуємо її таким чином. І друга йде шістка. Шістку можемо зафарбувати отаким чином. Тепер тут по правилу відходу від краю одиниця у нас знайшлася, ми її закриваємо, і п'ятірка піде от сюди. І зразу за нею йде одиниця. Закриваємо. Далі знайшлася якась з цих одиниць, ми її закриємо. Тепер можемо пошукати оцю шістку, відмітимо, що у нас одиниця буде знаходитися, наприклад, тут. Тепер по правилу перетину 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 6. І ми можемо зафарбувати. І тут взагалі виходить так, що у нас 5 клітинок вже для цієї шістки знайшлося. І ми можемо сказати, що тут вже цієї шістки точно не буде. Тобто її крайні точки або тут, або тут будуть. І у нас таким чином знаходиться ця шістка, яку ми можемо сміливо сюди дофарбувати, домалювати. Тепер двійка по правилу відходу у нас знаходиться. Ну, тут одиниця знайшлася. Тут трійка. Закриваємо. Тепер ось двійка і одиниця. Це точно якась частина двійки. Вона не може піти в цю сторону, тому що якщо вона стане в цю сторону, вона утворить трійку. Тому двійка точно піде в цю сторону. Ми її закриваємо, і це одиниця. І ось ще одна двійка по горизонталі має бути, вона буде знаходитися точно тут. Десь ще ось тут має бути одиниця по горизонталі. Тут 4 або 2. Ми точно можемо по вертикалі, точно можемо сказати, що жодна з них не буде тут. По вертикалі тут 1, 5, одиниця у нас вже є, значить п'ятірка точно піде отак от донизу. Тепер вісімка. Ми можемо відштовхнутися від краю і зсунути вісімку сюди. Цілком і повністю. Трійка, одиниця, двійка. Тут ми, в принципі, нічого особливо не можемо зробити поки що. Четвірка. От, по горизонталі. Відхід від краю, тобто оце повністю буде четвірка. Ми її замалювали. Далі знайшлася одиниця. І десь ще ось тут буде одиниця.
У нас знайшлася ця одиниця по вертикалі, оце точно буде одиниця, значить це двійка знизу. Ми можемо сказати, що двійка піде або сюди, або сюди, значить отут і отут її точно вже бути не може. Це звужує пошук, значить десь отут у нас буде точно розташовуватися четвірка, тому що четвірка і одиниця тут вже на 5 клітинок не влізе. Значить, по правилу перетину ми можемо її пошукати. І вона зафарбується от таким от чином. Тут у нас знайшлися, по вертикалі знайшлася одиниця. Далі, тут по вертикалі це точно перша одиниця. Ми її закриваємо. Це друга одиниця, оце, і, значить, оце буде двійка. Тепер тут у нас знаходиться одиниця по горизонталі, двійка, одиниця. Закриваємо, десь ще тут буде одиниця. Тут у нас 4, 1 і десь ще тут має бути одиниця. 4, 2. У нас тут зменшилося поле для пошуку. І, до речі, ми можемо повністю це замалювати от таким чином, тому що це єдине місце тепер, де четвірка і двійка можуть розташовуватися. Далі ми знайшли єдине місце розташування для оцієї двійки по горизонталі. Далі, що ми ще можемо знайти? Шістка, п'ятірка. Так, єдина, в принципі, конфігурація, в якій може знаходитися по вертикалі ця шістка одиниця, це якщо шістка піде вниз, а одиниця буде отут. Ми знайшли четвірку. Тепер десь в цих трьох клітинках ці дві одиниці ще будуть, ми не знаємо поки де. Так, тепер по горизонталі дивимося, це точно оця одиниця у нас знайдена, ми її закриваємо. Ця одиниця от перша також знайдена, значить двійка піде у цьому напрямку. Тут закрився ряд. Ну і єдине місця для цих одиниць, які залишилися, це тут і тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.